Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Рада вас вітати. Дітки, сьогодні надзвичайний день. А ви знаєте, чому день надзвичайний? Тому що сьогодні перший день весни. Світить тепленьке сонечко, яке дарує нам гарний настрій. А що відбувається весною? Так, дітки, тануть сніги, біжать струмки, пташки повертаються з теплих країв, кругом чути їх радісне щебетання. На деревах, кущах з'являються бруньки. Вже зеленіє на галявинах перша травичка. Розквітають перші весняні квіти. Діти, весна нас запрошує у ліс, на галявину. Ось погляньте, що нам весна принесла. Перші квіти, молоденьку зелену травичку. Ці квіти називаються первоцвіти. Діти, а які перші весняні квіти ви знаєте? Ось послухайте віршик. У проміннях сонця ніжних, край веселого струмка, білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під сніжка. Отакий малий, неначе, ледь прокинувся від сну. Тихий, тихий, а одначе він привів до нас весну. Підсніжник, діти, це квітка весни. А де ростуть підсніжники? У лісі, в саду, в гаю.
А тепер відгадайте, а що це за квітка? Чарівна, дуже ніжна квітка навесні у гаї. Квітка синя, дивовижна, перша розцвітає. Оживають вмить ліса, як з'являється пролісок. Квіточка у проліска яскраво синя, немов краплинка синього неба. Ці квіточки схожі на маленькі дзвіночки. А ось іще одна квіточка зацвітає навесні. Гарно, тепло у садку, снігу вже немає. Із-під листя у кутку крокус виглядає, наче золотом горять пелюстки жовтенькі, і листочки мерехтять ніжні, зелененькі. У крокуса, діти, квітка більша, а листочки тоненькі, немов ниточки. Діти, як ви думаєте, чи можна рвати квіти? Так, не можна. А ламати гілочки та квіти можна? Також не можна. А що можна робити поряд з квітами? Можна біля квітів відпочивати і милуватися природою. Квіти, діти, і красиві, і корисні. Тож всю природу треба берегти, більше саджати і доглядати. Адже квіти прикрашають наше життя. Я пропоную вам зробити самим квітку-веселку. Але спочатку підготуємо ручки та пальчики до аплікації. Розімнемо наші пальчики. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Ось так, ось так. Вітер тихо повіває, пелюсточки гойдає. Ось так, ось так. Наші гарні квіточки постуляли пелюстки, голівоньки хитають, тихо-тихо засинають.
Діти, починаємо робити нашу квітку-веселку, яскраву та різнобарвну. Спочатку потрібно приготувати 8 квадратів різного кольору, великий лист зеленого паперу, клей, ножниці. Ну що, готові? Почали! Спочатку візьмемо квадрат блакитного або іншого кольору за вашим бажанням. Складемо квадрат навпіл, з'єднавши два кути, щоб отримати трикутник. Лінію згину добре натискаємо. Потім кут трикутника з правої сторони з'єднуємо з центральним кутом. І так само лівий кут трикутника з'єднуємо з центром. І добре натискаємо на лінію згину. Отримуємо ромб. Далі намащуємо клеєм трикутник і накладаємо на нього правий трикутник. І склеюємо разом, так, щоб кути розходились в різні боки. Добре натискаємо, закріплюючи клей. Ось і готова перша пелюстка нашої квітки. Слідуючі пелюстки робимо також, як першу. Тепер в нас готові всі 8 пелюсток, і нам треба їх викласти на папер та розмістити на аркуші, як вам подобається.
Будемо приклеювати. На рівній стороні пелюстки намазуємо клей і по колу приклеюємо їх. Щоб зробити стебло для нашої квітки, візьмемо папер зеленого кольору. Виміряємо, скільки потрібно нам на ніжку квіточці, і відріжемо стебло трикутної форми та приклеїмо його. Для листочків, у квітки їх буде два, потрібен квадрат зеленого кольору. Складаємо його навпіл і ще раз навпіл, з'єднуючи сторони. З нижнього кутка починаємо різати півколо до слідущого кутка наверху. І так отримуємо два листочка. Добре згинаємо серединки листочків. Одну сторону листочка намащуємо клеєм і приклеюємо.
Те ж саме робимо і з другим листочком і приклеюємо його. Ось така весняна квітка-веселка в нас вийшла. Яскрава, різнокольорова і сяюча. Хай весняна квітка-веселка подарує вам натхнення та гарний настрій. До зустрічі, малята! Всього вам найкращого! До побачення!